Бюджет держави — це, так би мовити, каса взаємодопомоги. Тому що все починалося з того, що збиралася якась е, комуна, група людей, які займаються різними справами і намагаються вирішити якісь свої проблеми, які виникають в їхній життєдіяльності. От якщо уявити собі, що це невелика комуна, перше, з чим вони стикаються, з тим, що у них происходять крадіжки. Тоді вони збираються разом і вирішують, що давайте ми трохи скинемося грошима і наймемо собі якогось сторожа, щоб він охороняв від крадіжок наше майно. От вони зібралися, скинулися, найняли <clears throat> сторожа. А сторожа де взяли? Ну, давайте ну, наймемо когось з своїх жителів комуни. Знайшли там, давайте там сина коваля візьмемо, хай він нас охороняє, хай ночі дивиться, щоб ніхто не крав. От тобі й перший міліціонер появився. Коли вони жили, живуть далі, оказується, що трохи віддалені землі заходять чужі, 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 чужі люди, починають обробляти ці землі або просто е, красти, то сади обнесуть, то, то зерно вкрадуть. Знову збираються на схід, зібралися разом, давайте тоді наймемо ще одного <clears throat> охранника, який буде нас охороняти від, від того, щоб ззовні до нас ніхто не приходив і в нас нічого тут не, не обкрадав. Ну, зібралися, вибрали знову серед когось свого сина овчара. І появилась перша армія. Живуть далі, вирощують якесь збіжжя, коваль щось кує, швеї шиють, не можуть нікуди нічого вивезти. Опять зібралися, слухайте, ну давайте скинемося, построїмо у нас тут нормальну дорогу, щоб ми могли своє майно чи свою продукцію, яку ми будемо, яку ми виробляємо, щоб ми могли звідси вивезти кудись і продати його, бо ж що з того, що ми його зробили, якщо у нас тут по коліна болото, ми нікуди не можемо його продати. Знову зібралися, давайте скинемось, скинулися, наняли якогось когось із своїх, з місцевих, щоб він будував, побудував дорогу і за нею наглядав. От тобі появився автодор. Ну і так, і так далі. Зібралися, скинулися, наняли якогось суддю, зібралися, скинулися, наняли ще когось. В кінці кінців вийшло, що треба збиратися кожен день, бо, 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 бо кожен день якісь нові проблеми, і їх треба вирішувати. Наня скинулись, давайте лучше ми не будемо збиратися кожен день, а скинемось, наймемо сюди якогось управляючого. От тобі появився перший мер, чи президент, чи хто там виходить. Так, з цього всього виходить, що вся наша, весь наш бюджет – це і є наша каса взаємодопомоги, куди всі, абсолютно всі жителі країни практично в рівних частинах скидаються грошима. І перша проблема, яка виникає в нашій великій комуні, тим, що всі ці люди, яких ми наймаємо сторожувати, робити дороги, керувати, всі вони жителі нашої комуни і всі вони крадуть у нас. І як би ми не, як би ми не збиралися, кого б ми не перебирали, чи його би сина ми не ставили, чи чи його ми батька, чи внука би не ставили, він чомусь приходить і починає красти. Ми або не того вибираємо, або ми обречені на те, щоб наша комуна, в принципі, перестала існувати.
Як непогано устроєна виборча система в Сполучених Штатах. Кандидатів на вибори вибирають члени партії, і, в принципі, ці члени голосують своїми грошима. Тобто, для того, щоб стати президентом від якоїсь з двох партій основних, які є в США, треба пройти внутрішні вибори в партії. Внутрішні вибори в партії – це вибори серед членів, які платять членські взноси. Тобто вони, в принципі, своїми грошима, тим, що вони оплачують цю партію, вони своїми грошима голосують і видвигають кандидата, а потім вже люди там підтримують чи одного, чи другого. Ну, в принципі, одного з, одного з тих, кого вибрали люди, які своїми грошима проголосували. І у нас на сьогоднішній день, на даному етапі, є шикарна можливість трохи скопіювати чесну виборчу кампанію. У нас є волонтерські фонди, у нас є волонтери, яким люди довіряють або не довіряють. І легко визначити, скільки в кожному населеному пункті є волонтер, а то й не один. І можна подивитися, якому волонтеру скинулося тисячу людей. Великі чи невеликі взноси, але це було тисячі людей, які довіряють цьому волонтеру. А, а комусь скинули десять людей. От і виходить, що довіра, яку люди висловлюють, довіра, яку люди висловлюють своїм співмешканцям і голосують за них своїми грошима. Ми скидаємо гроші кожному попавшому волонтеру, ми скидаємо гроші кожному попавшому, хто, хто, хто попросить. Ми даємо гроші тим, кому довіряємо, а це і є наше голосування. Чому би зараз Волонтерів, які мають найбільшу підтримку, найширшу підтримку серед населення, не не поставити для того, щоб вони контролювали, не розпоряджалися, а контролювали розходи бюджету. Це такі самі людські гроші. І кому довіряти, як не тим, за кого люди проголосували своїми грошима.